Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 16 жовтня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Вам ні. Чомусь ви розчаровані, або у вас енергії малувато, можливо, щось, стан здоров'я у вас такий ніякий, або ви втратили якусь надію. Але обставини будуть у вас складуватися так, що попри те, що вам ні, ви маєте почати щось робити. Щось ви повинні побачити, чогось ви у своєму житті не помічаєте, що навколо вас відбувається. Тому будьте уважні до всього, що навколо вас, хто з вами спілкується, які вони вам несуть емоції, і урівноважуйте свої емоції, не піддавайтеся якомусь негативному впливу, контролюйте себе, і все у вас буде потім гаразд. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Десятка мечів. Десятка мечів вам так. Ви можете діяти, звичайно, ну, але будьте готові, що ви повинні щось здолати для того, щоб дійти до своєї мети. Тобто, можливо, ви будете стикатися з якимись перепонами, з якимись негативними подіями, можливо, будете розчаровані, але ви повинні все одно йти до своєї мети і виконувати те, що ви повинні робити. Таким чином, ваша наполегливість принесе вам результат. Але перед тим, як діяти, звичайно, будьте обізнані з того питання, у якому ви почнете свою діяльність. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Дев'ятка жезлів перевернута, вам ні. Можливо, ви вважали, що на вас хтось там нападає, а можливо, чинили оборону, а можливо, захищалися від усього світу, щоб вас ніхто не чіпав і побути на самоті хотіли. Але вам доведеться вийти з цього становища для того, щоб ви могли здійснювати свої бажання у своє життя. А наразі ні. Також зверніть увагу на те, що на роботі, можливо, ви зіткнетеся з якимись проблемами, і ці проблеми раніше у вас вже були. Тож вам потрібно вийти гідно з тої ситуації, яка буде складатися навколо вас. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.